Всім саме величезний привіт. Запрошую на перегляд продуктів в магазині Сільпо. До речі, я взяв два кілограма мандаринів по сорок гривень. Дуже смачні, вчора також їх купував. Вчора вони були по сорок п'ять, а сьогодні по сорок. Взяв ще два кілограми, дуже хороші. Ходіть, подивимось, що нам на цей тиждень приготував Сільпо. Вмощуйтесь позручніше, беріть а, чашку чая чи кавуськи і підемо з вами. Ну, ціни так, як були, так і залишились, це м, тішить. Добре, ходіть на акційні продукти. Так, мої улюблені багети. О, а до речі, ці французькі зараз зі знижкою. Можна по двадцять три гривні, можна взяти їх дві штучки, вони ще й тепленькі. Ну, поки я їх довезу, вони все одно будуть холодні. А з сиром по тридцять шість і гречані теж дуже смачні по тридцять шість. Ну, ми те, що по акції, да? <laughs> Те, що по акції. Так, до речі, зараз Міленіум по акції. По двадцять гривень. А, це якась банка. Якась банка, власний рахунок. <laughs> Ось ця банка. Що це за банка? Власний рахунок. Це, мабуть, власний банк Сільпо? Ціно. Цінознижка з картою банку власний рахунок. Ну, не знаю, треба почитати на сайті. Це, а, а шоколад Міленіум по двадцять п'ять гривень. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дуже величезне вам спасибі. двадцять вісім гривень молоко в тетрапаці. Воно ж довго зберігається, правда? Мені деколи потрібно молоко, а я до тринадцятого нуль третього. Мені деколи потрібно молоко, я біжу, купую, а потім дивлюсь, що в мене немає сил щось робити. Я візьму два пакети, хай буде мені. Ось, навіть три візьму. Воно довго тривале, так я не буду переживати за термін придатності. Тому що візьму, лежить, а воно зіпсується. Далі у нас сири в огляді. Подивимось жовті цінники. В акції сир тридцять два, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ну, тридцять три гривні буду заокруглювати, вершковий. Так, потім український від премія двадцять вісім гривень. Потім премія голландський двадцять вісім і тридцять дев'ять горіховий. Ну, горіховий завжди трошки йшов дорожче. А до речі, ви бачили, які знижки зараз на оці всі взагалі круті? Дивіться, ось така, а, як вона, керамниця чи що вона? Рамекін для запікання. Рамекін. Ну, а, жульєнниця, я буду казати, з кришечкою. Зараз шістдесят дев'ять гривень. Знижка сімдесят чотири відсотки. А ось таку можна за тридцять гривень купити жульєнницю.
Так, тут велика каструля для запікання, кругла з кришкою на літр чотириста, двісті шістдесят дев'ять гривень. Теж хороша ціна, дуже хороша ціна. Так, ось така форма для запікання невеличка, овальна. Вона зараз сто дев'ять гривень. І прямокутна, теж зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Величезна форма для запікання прямокутна, теж знижка сімдесят п'ять відсотків, двісті двадцять дев'ять гривень. І на американські пироги сто сімдесят чотири. Далі у нас а, а, холодильник. А, а. Так, а, сир тридцять відсотків горгонзола, дуже смачненький, сто дев'ятнадцять гривень. Так, ось такий а, камамбер сир, теж він дуже смачний. Я колись його дуже давно брав, також в Сільпо. Оцей. Там всередині, здається, ще соус є, якщо я не помиляюсь. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень зі, зі знижкою тридцять два відсотки. Хороша знижка п'ятдесят відсотків на сир. Ось цей з пліснявою білою, двісті грам, дев'яносто п'ять гривень. Камамбер сімдесят гривень, безлактозний. Теж з пліснявою сто дев'ять гривень. Бачу фета. Така дорога. Ой-ой-ой-ой-ой. А це для а, грилю сир. сто гривень. Зі знижкою филата від Ферма. А тут двісті тридцять грам, п'ятдесят сім гривень. І бачу, що в акції ось ця филата від Преміалі п'ятдесят гривень, двісті тридцять грам. Зі знижкою від Ферма сулугуні та моцарела по сорок вісім гривень, сто вісімдесят грам упаковка. Дуже хороша ціна на плавлені сирочки по десять гривень. Давно не було таких знижочок. десять гривень, а термін придатності до дев'ятого нуль третього двадцять четвертого. Ой, так можна ж взяти, правда? Голландський та, а, голландський та вершковий. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Так, я взяв собі, хай буде. Термін придатності хороший, по десять гривень візьміть. Також знижка п'ятдесят відсотків на сосиски ювілейні, по сорок гривень упаковка, триста грам.
Вищого сорту. До речі, теж візьму. Це той, хто казав, що йде тільки познімати відео і взяти багет. Давайте подивимось на ковбаску, що зі знижкою зараз є, з жовтими цінниками. Від Алан, лікарська варена вищого гатунку по тридцять гривень. Бачу. Потім м'ясний хутір, елітна, по шістнадцять сорок. Перший гатунок і вищий гатунок, ковбаса фару молочна, двадцять три дев'яносто. Так, ну ці сосиски теж вищого гатунку, але ж оці от ювілейні візьміть обов'язково. Дуже хороша ціна. Може дві взяти, але хай буде. Що набирати, я просто потім ще будуть якісь акції, потім ще візьму, правда? Так, добре. Тут в нас по акції по десять дев'яносто сосиски зі скоринкою, сто грам десять дев'яносто. Від Фаро теж не хо-, дуже хороша ціна. І тут в нас дев-, шістсот, ну, сімсот грам, сім, трішки більше, ніж сімдесят гривень. Це з-, на гриль можна ж, правда? Хороша знижка на фірмову від сан-, Самобранка чотириста грам. Баварська ковбаска. Зараз вона також зі знижкою, майже сорок відсотків. Так, м'ясна гільдія сто чотирнадцять гривень, паличка чотириста п'ятдесят грам. В акції а, імператорська салямі від Фаро. Вона вищого гатунку по вісімнадцять дев'яносто. Дуже хороша ціна, дуже хороша знижка, зверніть увагу. Якщо я кажу дуже, це значить, ну, зверніть увагу. До двадцять дев'ятого дванадцятого, до Нового року. Так, це в нас салямі буковельська, перший сорт, напівкопчена по п'ятнадцять дев'яносто за сто грам. Мене просили, щоб я на тортики зайшов і показував завжди в акції торт від Б К К Київський. Так, а це серце країни. Моя смачна спокуса двісті сімдесят дев'ять гривень зараз. Нормально так. Наполеон від тьоті Соні дев'яносто гривень. Не знаю, тут вафлі і просто згущене, да, молоко. Торт вафельний зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я рахую, ну, дуже дорога фірма Тарта. Я так вважаю, не знаю, тут вафлі, ну, ну, ну що тут є? І від Тарта ледача. Ледача хто? <laughs> Київлянка. Легенда Києва. двісті дев'ятнадцять гривень.
Сільпо завжди вам приготують свіженьку піцу на ваших очах. І якщо вам цікаво, можете подивитися на піцу, ціни на піцу. Усі йдуть по п'ятсот грам. Да, да, всі йдуть по п'ятсот грам. Ціни від сімдесяти і до ста двадцяти чотирьох гривень. Ой, я хочу таку піцу. Ну що ж, пройдемося по м'ясу, подивимося, які ціни на м'ясо. Кому, якщо щось цікаве, просто можете ставити на паузу і дивитися, переглядати. Ось, а ми зараз подивимося, по чому курятина. Фарш курячий вісімнадцять дев'яносто, яловичиний п'ятнадцять дев'яносто, фарш по-домашньому сімнадцять сорок, філе індиче двадцять п'ять гривень, куряче філе п'ятнадцять дев'яносто, куряче стегно одинадцять дев'яносто. Щось в акції, подивіться. Куряче стегно з частиною спинки шість вісімдесят. Хороша ціна. Зараз акція. Да? Хороша. А курячі четвертинки по сім сорок, куряче філе п'ятнадцять вісімдесят. Далі у нас риба. Форель по тридцять гривень, дорадо тридцять п'ять, кальмари тридцять сім, короп по п'ятнадцять, патраний, товстолобик по двадцять гривень, лящ по одинадцять гривень, форель стейк сімдесят гривень, форель філе вісімдесят гривень, сьомга кусок п'ятдесят дев'ять гривень, креветки по п'ятдесят, сьомга вісімдесят, раки п'ятдесят, сібас сорок, я вже сказав, да, товстолобик одинадцять. Так, я оскомину вже свою збив, мене не сильно вже тяне на рибу, я купував копчений окунь, здається, вже не пам'ятаю, скумбрія двадцять сім, оселедець копчення гарячого п'ятнадцять, хек, ой, оце, оце смачнющий теж копчений. Дивіться, сарган навіть по двадцять дев'ять гривень, і мідії, все, що хочете. Салака гарячого копчення по чотирнадцять гривень.
триста дев'яносто дев'ять.
Бачу оселедець зі знижкою в пряному посолі в олії по шістдесят гривень. І оселедець слабосолений також двісті п'ятдесят грам, шістдесят гривень. Тут велика вага, п'ятсот грам по сто дев'ятнадцять гривень. Найхороша фірма, ну, принаймні для мене дуже хороша. п'ятсот грам, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну і моя любима паста креветочна. Так, а де з кальмарами? Креветочна. Зараз, до речі, хороша ціна сорок шість сорок сім гривень. А моя улюблена з креветочками. Так. О, з кальма... Ой, без знижки. Ай-яй-яй. В білому соусі. Ну добре, візьмемо цю Норвен. Класично в соусі. Так, наші золоті. Наші золоті. Ясен світ по сімдесят, ікс ель також є, бачу. Ой, це дійсно ікс ель. Розмір як моїх, моєї спідньої білизни. Ну, по п'ятдесят сім все розібрали. Так, по молочці ви знаєте, я показую вам самі найкращі знижки. Такі, що, знаєте, там десять-дванадцять відсотків, то не вартує просто зараз уваги. А те, що більше знижка, то обов'язково вам покажу. Хороша ціна на десерти по двадцять сім гривень від, від Данісімо зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Як би я зараз їв, але в мене горло. От. Це також, я розумію, знижка. Дивіться, величезний стакан Дольче йогурта двісті вісімдесят грам зі знижкою сорок відсотків. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жирності, вага триста грам, тридцять гривень. Хороша знижка на вареники з картоплею та грибами чотириста грам. Три ведмеді тридцять чотири гривні. Вареники з картоплею та грибами. Премія дев'ятсот грам, шістдесят гривень. Ну що ж, ми зараз з вами підемо на консерви. У мене болить горло, тому я не дуже сильно зараз буду розмовляти. Ходіть на консерви.
Власний імпорт, тунець. Печінка тріски дев'яносто п'ять гривень. Крило літака. От дивіться, лечо, це враховуючи зі знижкою тридцять п'ять відсотків, сімдесят три гривні. Ну, квасоля з м'ясом від Верес. Я знаю, що воно смачне, <laughs> хоча я її не їв, але я думаю, що воно смачне. От огірочки хочеться на стіл святковий, п'ятсот грам. Ананаси премія. Так, це без кісточки чи з кісточкою? Це з кісточкою. Ну, хочу сказати, що, знаєте, по ціні хороші оці шоколадні яйця, але дитину не обманеш, це не кіндер. <laughs> двадцять дві гривні. А справжній кіндер ще плюс двадцять дві гривні. Шоколадки Світоч, а в Сільпо зараз по акції тридцять дві гривні. Я вам хочу сказати, що хороша ціна на оці марципани, вони дуже смачні. Так, торчин домашній. Вага п'ятсот двадцять грам, зараз п'ятдесят гривень. В акції олія Чумак дев'ятсот грам, п'ятдесят дві гривні рафінована і п'ятдесят п'ять нерафінована. Олію Майола можна придбати за сорок дев'ять гривень, Сільпо зараз. Швиденько подивимось на каву та на чай, кавомани. Бачу, тут ніби не х-, непогані знижки. Баріста, Баріска від Якобс. Монарх сто тридцять чотири і Монарх Інтенс сто чотирнадцять. По двісті грам йдуть упаковки. А, Класік іде двісті двадцять п'ять грам. Ну, як варіант на подарунок, Якобс Монарх сто дев'яносто грам. Так, Якобс Баріска. Пам'ятаєте Максвелл Хаус? Я пам'ятаю. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Карт Нуар зі знижкою двісті десять грам.
Розсипний зелений чай сорок грам. А, не розсипний, це двадцять пакетів. А, я думав, розсипний. І чорний. Піквік. А, чорний, да? От шкода, що не з бергамотом, але за тридцять гривень я його візьму. Чи почекати в іншому магазині? Ладно, почекаю, у мене там ще є чай. Хай буде. Базілур. А... <clears throat> Ну, що хочу сказати, смачний Ділма. Мені дуже подобається Ділма. По сорок гривень, і непогана ніби знижка. Але все одно, знаєте, на все грошей не вистачає. Хороша ціна на Ділмах, ось такий пакетований, сто п'ятдесят чотири гривні, тут сто пакетів. Хороша ціна, дуже хороша. Ну і що, нова акція в Сільпо «Різдвоники». Можна придбати ось таку чудову книгу для малечі. Тут а, все є, і ігри різні, і картон, і вирізати. Ну, дуже всього багато. Надзвичайно цікава книжка, кому цікаво, можете прийти полистати. Якщо дитині сподобається, тут і вирізати, бачите, можна а, всякі робити самоділки. Дуже цікава книжка. Почитати, посидіти про Різдво, всякі інструкції. Також йдуть наклейки а, в цій книжці, і треба шукати по формі сюди заклеювати в це місце. Ось тут йдуть вже, бачите, кольоровий папір, картон, це вже просто вирізається своїми руками, розмальовується і з дитиною робити ось ці іграшки, зірочки, ляльки-мотанки, розмальовувати є сторінки. Дуже це дуже-дуже дуже цікаві. Це наклейки йдуть. Так, і ну, взагалі дуже цікава книжка, лисичка. Самоділку, лисичку стристричку робити. І продаються по а, десять гривень, а якщо у вас а, покупка там на якусь суму, я не пам'ятаю, або, або якийсь продукт можна купити, то одну наклейку там, здається, дешевше можна за одну чи за дві гривні придбати. Магія різдвяну, скануй стікер, щоб зберегти. Ну добре, друзі, дуже болить, дуже болить горло, на жаль. Все, всім всього найкращого. До зустрічі, не хворійте. Пока.